Всім доброго ранку від Оскара, да? Оскар уже погуляв, покушав і відпочиває. Покажу, тут купили Оскару нові тарілочки, тому що він дуже швидко з'їдає свою їду за секунду. Купили ось таку тарілочку, коли насипаєш, ось я сніму, як він кушає. Він тоді добуває тут свою їду, і коли не може добути, він сердиться, тарілку піднімає, кидає, но зато їсть минут 10-11. І тарілочка для води, тому що з тої тарілочки він дуже розплескував воду. А отак, ось тут, бачите, він нажимає язичком отако і п'є, добуває воду, тоді вона не розплескується біля тарілочки. Так що, якщо у вас є собачка, то рекомендую. Так, мій сніданок. Бекон, хліб з маслом, яйця всмятку. Вітамін С, який я п'ю кожен день. Ми вийшли в місто трошки прогулятися і скупитися. Ми заказали таку тарілочку, собі заказала тут із тюною. Ми вже її куштували, смачне. А дочка заказала із лососем. Такий у нас невеличкий перекус. У нас вчора з чоловіком було 42 роки, як ми женаті, тому ми сьогодні з дочкою вийшли вдвох це відмітити. Йдемо вдоль канала, тут дивіться, який він огромний. Так, ось вечеряє, бачите? Не може швидко, так як з тої тарілки, він за минуту, та їда вже була це. А тепер треба тут добувати їду, да? Ось так. Зараз як останеться трошки, він може її підкидати і все, щоб воно. <laughs> Бачите? Що ж таке, каже, достати не можу, да? Не можу достати. А що ж, бачите, настільки умне животне. Підкидає, туди випадає, він їсть. А так він з'їда за минуту і вже в нього тарілка пуста. Чи ще є? Що, не випало, да? Ох, ти умняшка, да?
А так ми добуваємо їду, кажи. Все, пусто. Нема вже, все. Так, я готую сьогодні вечерю. У нас вечеря для ледачих. Ми були в магазині у фермера і купили отакі заморожені нагетси курині. Зараз закинемо їх в аерогриль 7-10 хвилин, і вони будуть готові. І також запечемо ще картошку фрі, яка хвилин 15 готова. Накришимо салат. І все це дуже швидко, швидко і смачно. Ціну не можу сказати, бо купляли ми не тільки одні нагетси, багато кого скупились. Ну, чомусь ціну я цього не запам'ятала. Скажу в інший раз, скільки це коштує, але це недорого.
На кінець трошки Барселони, це останній наш день, останній вечір. Ми жили біля такої ось арени, де можна було піднятися наверх, це все безкоштовно, і подивитись на місто. Тут відкривались дуже гарні види. Там був такий невеличкий стікляний мосточок. Ну, я їх, звісно, боюся, але пройшла. І коли чоловік сказав, що зараз там ще стікляний ліфт будемо з'їжджати, то я швидко туди чкурнула. Ну, а тут відкривався дуже гарний вид на гору Манжуїт. Ми полюбувалися цим всім, і на цьому наш, будемо казати, візит до Барселони закінчився. Гарне місто, нам воно сподобалося. Говоримо, дякуємо Барселоні за гостинність і підписуйтесь на мій канал. І пишіть свої коментарі, а також ставте свої вподобайки. Я дуже вдячна всім, хто дивиться мої відео.
Вкусно пиво.
Вкусно? Естрела. Угу. Ми прийшли в магазин, тут продають хамон.
Надо было нам там десь квартиру снимать пару
Заказали зараз собі хамона на пробу. Ну, тут і вино продають, але ми з пивом чекаємо.
Хамон ми не зняли, хамон був дуже смачний, але зняли, ось така колбаска була вкусна із труфелем. Ой, дуже все сподобалося, дуже смачно.